Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде незвичне для мене відео. Це подарунок. Я не знаю для якого приводу, але подарунок, про який я дуже давно мріяла. Це акумуляторна газонокосилка від компанії ryobi. Зараз я вам все покажу і розповім. Ось такого вона розміру. Дуже е, така важкенька, тридцять кілограмів ваги в неї. Зараз я вам покажу її зблизька. Так, до комплектації, до цієї косилки йде ось такий акумулятор шість ампер годину і зарядний пристрій. А ще ми докупили другий такий, для того, щоб можна було безперервно покосити велику площу. І акумулятор встановлюється в цей відсік. Тут є травозбірник на шістдесят п'ять літрів, ось такого розміру. І е, можна навіть включити режим мульчування. І за допомогою ось цих накладочок, які нам поки що не потрібні, можна використовувати режим мульчування. Зараз спробуємо її запустити. Вставляєте акумулятор і все, і працюємо. Є навіть індикатор зарядки акумулятора, а ще вона самохідна і її можна ось тут регулювати швидкість, як вона буде швидко рухатися по газону. Ну, пробуємо запускати. Для того, щоб запустити, треба затиснути цю кнопку і потім натиснути на цей рычажок. А щоб вона почала рухатись, ось така от фракція трави. Ми тиждень тому косили нашу траву, і ось настільки вона вже виросла. Тут ще у нас сім рівнів висоти регулювання покосу. І ще тут є швидкості. Ось такі. Зараз я вам покажу, як вона їздить на різних швидкостях.
У цієї газонокосарки є одна така е, відмінність. Її не можна котити назад, тому що там є спеціальна така шторка пластикова, яка не дає їй е, рухатися назад. І вона рухається тільки вперед. І якщо вам треба її якось розвернути, то просто на задніх колесах ви її розвертаєте. Їздить вона тільки вперед. Зараз покажу вам, як виглядають її ножі. Ось такі вони, металічні. І ось ця шторка, яка, як я вам казала, не дає рухатись назад. Ось такий механізм.
Wop-a-doodle-doodle wop. Beep beep a doodle whoa. Diddle wop ba ba doo. Crazy talk means I love you.
А тут дуже зручно складається ручка. Натискаєте, можна її в різні положення закріпити, а можна її просто ось так скласти і потім е, прибрати цей травозбірник і зберігати її у вертикальному стані десь в сараї. Так, що я можу вам сказати? Які мої висновки з приводу цієї акумуляторної газонокосарки? Мені не подобається те, що я не можу її рухати вперед-назад, так як ми робили з нашою попередньою електричною газонокосаркою. Але е, мені дуже подобається, що в неї великий об'єм травозбірника, і я ось пройшлась тут таку доволі широку полосу, прибрала, і все вмістилося. Нашою попередньою газонокосаркою я би, ну, напевно, два рази б виносила вже наповнений кошик травою. І ще один плюс, що вона самохідна, що можна регулювати швидкість, і тим самим ви можете самі підібрати для себе якийсь режим зручний для вас і прибирати траву, косити. І ще що. Наскільки вистачає акумулятора? Так як ми її тільки сьогодні купили і випробували, я не знаю, наскільки б вистачило нам цього акумулятора, але згідно інформації від виробника, її повинно вистачати на десять соток газону. У нас приблизно біля трьох соток газону, тому я думаю, що у нас буде не проблема, коли зарядиться акумулятор на повну, то на одному заряді можна буде спокійно <laughs> прибрати весь наш газон. І ще одна така деталь. Дуже важко біля дерев її ось крутить, косить. Попередня набагато легше і така більш маневрена, але треба просто привчитися, може згодом все налаштується, я вже <laughs> привчуся контролювати свої рухи, тому що тут треба і зменшувати швидкість, і пришви-, і збільшувати швидкість, і включати самохідність, виключати самохідність. Ну, коротше, одним словом, мені вона подобається. А зараз всім пока, дякую вам за перегляд, мирного неба нам, перемоги і всього найкращого. Блек, скажи гав. Молодець.